Привіт, малята! Знову рада вас вітати на занятті фізичної культури. Сьогодні у нас заняття з обручем. Будь уважний. Уяви зараз, що ти їдеш за кермом величезної машини. Тримай руль міцно. Та не забувай натискати на педалі. Покажи сусіду справа та зліва, який в тебе гарний руль. Точніше, обруч. А тепер спробуй його підняти високо-високо над головою. Молодець! Наступна вправа – випади вправо та вліво. Тримай обруч міцно обома руками. А тепер нахиляємось вперед. Спробуй вдягнути на себе обруч. Вийшло? А тепер високо підстрибни. І повтори знов. Сподобалось стрибати? Давай продовжимо. Ставай всередину кола та стрибай спочатку двома ніжками вперед, назад. А тепер за обруч назад і знов обруч вперед. А тепер спробуй стрибок вправо та стрибок вліво. Вийшло? Повтори знов. Наступна вправа – прокочування обруча вперед та назад обома руками.
І нарешті остання вправа, але найскладніша, будь уважний. Уяви, що твій обруч немов скакалка. Обертай обруч руками навколо себе та переступай кожного разу обома ногами. Молодці, малята! Чудово попрацювали! До нових зустрічей!